Як ми стали, такими мені скажіть, під чому є люди, а я просто в муляжі. Та вогонь все таке сяє в дитячих сумних хоча любові вони насчать, тож маємо пробачать а холодний вітер, це виною бавив зі скроль, розривітись, познача ослабити бронь. Бачать діти, бачать, бо крісти мій. Ми стали, такими, мені скажіть, І чому є люди, а я просто муляжі. Та вогонь це таке сяєм, де тячіксом не хоче, Любові вони нас є, тож маємо пробача, як черви ми стали, такими мені скажіть, і чому є люди, а я просто муляжі, та вогонь все таки сяє в дитячих сомнений, хоча, Любові вони нас є, навчить мене пробачать Спір, як гнізда порочні, та птахи не прям. Хоча сонце ще сяє, як це стримати можна, коли люди щезають, коли мов ніч, очі кажуть, нещасні свою посмішку стрим, сміх чому не на час, І це суворе життя, страх за руку трима, де дитинство, якого уже нема. Як чертви ми стали, такими мені скажіть, і чому є люди, а я просто муля Ви ми стали такими, мені скажіть, в чому є люди, а я просто в муляжі. Та вогонь все таки сяє в дитячих сумних очах, любові вони насче, навчить мене пробача.